Привіт! Ви на каналі Наше Господарство. Всім миру, добра, любові, швидшої перемоги. Так, у нас поповнення. Двоє ягняток привела нам зірочка. Напевно, ви замітили, я пропадав, пропав на Ютубі трішки. Ну, не трішки, майже на тиждень. Через те, що трішки, трішки хворів. Але нічого особливого не змінилося. Нам вівця привела двох ягнят практично сама того тижня. Уже тиждень їм є. Молоко вона має. Бачите, у нас ситі ягнята, кругленькі, гарні. Їм тиждень. Родилися вони такі маленькі, бачите, але нічого, я думаю, що все було добре. Зашурували нам стіну вівці, поки тут перебували. Поки що це у огорожі, а вони поза цим. Поки вони підкріпнуть ще, то і отак. Поки вони підкріпнуть, то вони будуть поза огорожею. Отакі дуже гарні, милі ягнята. Мені подобається, йдуть до рук. М'якенькі, такі пухнасті. Бачите, хвильки в них є. Фух, і чорненькі ягнята. Ніжки у них з білим таким обводо... обводкою такою білою, і воно вже шукає там вім'я. Також голови у них білі, одна, один баранчик схожий на оцю вівцю, а ягничка на циганку нашу. Циганка заді мене хоче попасти в кадр, зараз я вам їх покажу. Насипали їм, це ми вичистили від кролів. Ось, бачите, вже пробують їсти сіно, це добре. Вичистили від кролів сіно, там взагалі кролі якось багато сіна у них йде, ну, взагалі ми викидаємо, а тут вирішили давати вівцям. Насипали їм тут м'ягесенько спати. Вони сплять зазвичай там у углу, де вона стоїть ззаді, і або верез неї. Отакі в нас милі вівці, так що в нас є поповнення. Також будуть героями е, мого каналу. Також е, буде відео про те, як ми йшли е, брати допомогу, допомогу від, е, від кого то? Допомогу, коротше, для багатодітних сімей продуктову. Ну, відео ви побачите, що з нами було і як, яким ми чином її добували. Тому е, прошу е, підписуйтеся, щоб не пропускати мої нові відео.
Також прямий ефір не вийде, тому що не буде прямий ефір, тому що е, почали світло виключати не по графіку. Не планово, тобто, і я не знаю, чи проведу прямий ефір, тому може бути і незапланований. Так що поки що будуть відео. Час від часу виходити. Постараюся регулярно. Одна вівця чорнушка уже е, чорнушка е, скоро буде котитися, в неї вже налилося вим'я е, велике е, молоко. Ну, я думаю, що також нам приведе ягнят. Циганка наша ще не скоро буде. А от ця також по признакам вим'я налилося за три дні до окоту. Окотилася вона гарно, ягнятка здорові, живі, хоч і маленькі, але все добре. Бачите, вона також їсть сіно, і вони їдять, і все дуже гарно. Я дуже рада і люблю ягняток, овець, кури. Давайте придумаємо ім'я баранчику і ягниці. Он баранчик. Так, то баранчик, це ягничка. Ягничка схожа більше на е, цю, як і, на зірочку. У баранчика, бачите, там біле таке на шиї, то от ще так він відрізняється. Також. Отакі гарнюні у нас маленькі, милі, спокійні, але вже починають бігати і скакати. Будемо скоро випускати їх трішки на прогулянку на двір. У нас ще сніг, на дворі холодно, морозу вже такого немає. Бачите, ось що наступила на ніжку йому. Але нічого. Ось так, будемо стригти скоро вівці. Уже ця окотилася, і ще та окотиться. Бачите, без стрижки ми не, не простригали вим'я, не ззаду, не спереду, і ягнята п'ють спокійно. Та, так що вони не давляться тою шерстю, так що то, що вам кажуть у відео, рекомендую стригти до окоту, то це ви не слухайте. Ну, зрозуміло, якщо ви не стригли вівцю рік-два, і вже шерсть майже до землі, то стригти треба. А це молоді вівці, тому не обов'язково. Ось так. Ось так. Вони там біля ящика, там їдять. Дуже милі ягнятка. Зроблю декілька фотографій, викладу у спільноту. А так то так.
Ось бачите, яке сіно. Отак і каже, що вівці дурні. Дуже гарні. Бачите, і вівця майже не схудла після того, як окотилася. Значить, вівці здорові, нічого їм не бракує. Сіно вони їдять і віники. Також зерно, вода, пійло. Як коли рано пійло, на обід вода і на вечір знов пійло. Щоб було молоко. Також зерно, тому що там багато є різних вітамінів і е, молоко тоді більш насичене вітамінами та його більше. Молоко, звичайно, жирне і поживне, е, тобто вони ним наїдаються, хоч його і небагато, але все одно. Ось так. Тінь падає на все, тому виглядає все чорне. Не знаю, чи видно буде вівцю і ягнят. Тінь падає, все чорне. Хоч у нас і лампа світить у хліву, але ось так. Тому отакі у нас овечки, ягнятка. Ось наші героїні, оця скоро котиться буде, думаю, а циганка лізе до мене і вимагає зерна. Так би я їй вин зерно. Ось бачите. Також прочистили їм, вони собі з ящика натягують, якщо таки буде котитися, то я не знаю, чи то видно, то виглядає так як мокре, але в них тут сухо. І сіно, і листя всяке таке. Пошуркали також ту стіну, ми недавно були білили, десь ідуть і шуркають. Ось так. Тому, кому сподобалося відео, хто радий, також разом з нами поповненню, ставте лайки і пишіть коментарі. А з вами був Олександр і канал «Наше господарство». Всім миру, добра, здоров'я і швидше нам перемоги. До наступного відео я з вами прощаюсь. Всім пока-пока.